Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри! Дозвольте мені щиро усіх вас привітати з особливим днем в житті нашої держави і українського народу, з Днем Незалежності Соборної Української держави. Звідси, із берега нашого сивочолого Дніпра, із серця нашої батьківщини, золотоверхого Києва, ми сьогодні вітаємо один одного з цим святом, але теж засилаємо до Господа Бога наші молитви. Молитви вдячності за дар свободи, за те, що 6 місяців після початку повномасштабної військової агресії Росії проти України Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться, а наш Київ святкує свято. Ми дякуємо Господу Богу за дар свободи, за той дар, який просили, за який боролися наші попередники. Скільки поколінь українців склало своє життя на вівтар своєї батьківщини, вимолюючи і виборюючи дар незалежної держави. Сьогодні ми особливо дякуємо нашим захисникам, нашим воїнам, нашим військовослужбовцям, які, вірно тримаючи оборону нашої батьківщини, забезпечують нам мир і свободу тут, у нашій столиці. Ми сьогодні дякуємо усім тим, які підтримують незалежну Україну, які з нами солідаризуються у нашій боротьбі. Сьогодні ми просимо: Боже, благослови Україну. Боже, благослови наш народ. Боже, зціли рани усіх тих, хто постраждав від війни. Боже, даруй Україні перемогу. Боже великий єдиний, нам Україну храни.